Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання полонені, що заважає звільнити наших людей із полону, визволити, повернути в Україну. Так, дурять, сильно дурять. Угу. Тут дали наказ не видавати, закрили. Хоча все йшло до того, щоб уже так таємно, вже так таємно, щоб ніхто ж не знав, щоб ми визволяємо. Все одно проявляють таким чином агресію росіяни, не віддає, не віддають. І зараз я хочу забрати, заперечую цей негатив. Заперечую. Заперечую повністю всю агресію рашистську, одвертаю, заперечую, відкриваю всі дороги нашим людям із російського полону, відкритий шлях додому в Україну. Буде так. Заперечую негатив. Заперечую повністю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи нашим людям, українцям, і цивільним, і військовим, дітям із Росії. Допоможіть українським дітям повернутися в Україну. Визволіть їх, будь ласка. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти тримати. Немає такого наказу тримати людей. Є наказ відпускати, повертати в Україну. Негайно буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, перекриваю, захистити всіх людей, що знаходяться у полоні, захистіть від агресії, від жорстокого поводження. Одвертаю росіян від наших людей, більше не мають вони наміру агресивно поводитись із нашими людьми. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть, будь ласка, одвернути всю агресію, всю можливу небезпеку і загрозу для життя від наших полонених. Одверніть, прошу, захисту міцного для наших людей у полоні. Більше нема жодної загрози для життя. Буде так, буде так, буде так.
Та буде міцний захист. Прошу вищі сили, допоможіть повернути всіх людей, що рашисти тримають, повернути в Україну. Буде так, буде так, буде так. Та повернуться всі живі і здорові в Україну. Абсолютно всі випускаю. Та буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, визволити наших людей і покарати, засудити усіх, хто чинить злочини із полоненими, жорстоко себе поводять, і викрити повністю всі злочини Росії проти людяності і засудити їх, покарати. Дякую за увагу.